Уперше в цьому десятилітті і православні, і римо-католики відзначають Великдень одночасно. Від самого ранку до храмів по всій країні йдуть люди для освячення великодніх кошиків. Відзначають Великдень і на передовій. До свята нашим воїнам волонтери передають паски, а військові капелани їх освячують. Руслан Смєщук розкаже про це більше.
В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Донеччина – територія не біля самої передової, але в зоні ураження різноманітних снарядів, ракет і дронів. Правиться служба, слова зі святого Писання міксуються зі звуками артилерії на горизонті, вибухи та молитви.
Благословіння Господнє на вас, в ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні сюди до оборонців із великодніми привітаннями приїхали військові капелани.
Сьогодні посвятили сім тисяч пасок для наших воїнів, для тих, хто боронить нашу рідну землю і незалежність очима, перед очима із смертю. Святі люди, герої наші. То передаємо їм з цими пасками частичку свого сердечного тепла. Передаємо їм Боже благословіння. Передаємо їм любов українського народу, кожного українця. Не всі хлопці можуть отримати зараз фізично, тому ми перекидуємо, то ми перекидуємо ці паски зараз, переміщуємо їх на Б П Л А. З безпілотних апаратів ми їх скидаємо на нуль.
Це вже стає чи традицією, чи вимогою часу доправлення великодніх пасок дронами до тих, хто зараз на позиціях і до кого не можна так просто дістатися, щоби люди відчували, їх не забувають.
Кожен рік багато людей зустрічають Пасху не вдома, особливо військові. Змоги немає буває вирватися додому або наші польові ці умови. Це все грає велику роль. Але головне – душою бути, як вдома, коли рідні тебе підтримують, коли ти на зв'язку з рідними. І це головне. Але коли настане мир, перемога, коли ми виженемо цю, цю нечисть, вже тоді будемо святкувати Пасху вдома і радуватись, коли рідні будуть поруч.
У кожного з цих чоловіків своя особлива фронтова історія, але є просто унікальні.
Праздник тут есть, но у нас тут э, пока не до праздника. Тут э, защищаем Батьківщину. Я сам вообще родом из Палестины, я воюю на бок Украины.
Угу.
Как я гражданин Украины и живу тут тридцать два года.
Перший раз боронити Україну Хані пішов ще у чотирнадцятому році. Сам мусульманин, але прийшов підтримати побратимів.
Ну, я верю в Бога, но Бог один, разницы нема, христианин или мусульманин, он Бог один. Если верите в Бога, ну, Туди там теплі нужно, ресторан. А так Бог один, ми віримо в Бога.
Сьогодні богослужіння перед воїнами проводять капелани основних християнських конфесій – православні, протестанти та католики. Та й взагалі здається, що на фронті міжконфесійні відмінності вже не мають аж такого значення, як на великій землі.
На фронті кожен вірить в Бога, але не кожен є релігійною людиною. Не кожен постійно ходить в церкву, та й немає тут такої можливості. І в світському довоєнному житті не ходив. Але у Бога вірять всі. Хлопці хрестяться, коли йдуть на нуль. Хлопці просять Бога про допомогу для себе, для своїх рідних. І капелан приходить як жива людина, яка може співчувати, підтримувати, яка може просто отак обіймати. Можна я вас, Русланчик, обійму? Отак от. Отак от може обняти, благословити. На серці стає тепло. І це серце наповнюється мужеством.
А бійці своєю чергою вітають тих, кого боронять.
Здоровья, натхнення, всего самого наилучшего. Э, Пусть молятся за нас, пусть поддерживают, как могут.
Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.